Шановні депутати, проєкт рішення цей у вас є. Він стосується укріплення, зміцнення матеріально-технічної бази наших закладів охорони здоров'я. Для Зміївської центральної районної лікарні пропонується і просимо, щоб ви погодили все ж таки до, е, ремонтувати, довставляти там вікна, там залишилося старими і тим вікнами, з яких дує, шістдесят три вікна. Сума, вона потім буде озвучена в бюджеті, мільйон двісті двадцять п'ять гривень. Далі, ми виконали ремонт і закінчився там ремонт у приймальному відділенні, але зовсім голі вікна, і ви ж розумієте, що пацієнтів приймати не можна, рулонні штори на дев'яносто вісім тисяч гривень. Далі, для того, щоб нам з вами в лікарні розширювати перелік послуг, які надають наші медичні працівники, потрібне відповідне обладнання, сучасне, нормальне обладнання. Так от є така система, я думаю, що дехто з нею мог уже в житті, по життю десь зустрічатися, ні, можливо, батьки. Є така система, холтер називається, да? Коли встановлюється і міряється протягом доби тиск, а потім робляться відповідні висновки. Так от ми пропонуємо, за, знову ж таки, за ініціативою директора нашої лікарні двісті дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень на придбання цього холтеру. Далі, є лікарські засоби, які використовуються в лікуванні, але вони не на... не входять до переліку тих, які оплачуються Національною службою охорони здоров'я. Ми пропонуємо також ці лікарські засоби оплатити дев'яносто дев'ять тисяч. І пересувні операційні світильники. Три буде для того приміщення і один тут для, також для кабінетів, де роблять екстрені втручання, екстрені хірургічні втручання. Ви розумієте, що вони повинні робитися при відповідному освітленні. Тим світильникам, які сьогодні вже в закладі нашому охорони здоров'я, ну, декілька десятків років. Тому необхідно поліпшувати умови. І, да, хірургія і травма, так. І е, тут е, ви пам'ятаєте, що був виконаний ремонт у приміщенні от, в поліклінічному відділенні, там, де у нас сімейні лікарі. Але е, ми тоді, коли підписували м, угоду, е, то однією з умов було наше співфінансування. І е, не дуже хотіли вони навіть відкривати, тому що співфінансування було у вигляді ремонту е, крильця. Вхідної групи, так, вхідної групи. От. І ми пообіцяли, що ми це з початку фінансового року почнемо робити. Тому пропонується виділити дев'яносто тисяч гривень на е, проєктні роботи для вхідної групи, щоб воно вже була закінчена історія.
А взагалі я по лікарні хочу вам сказати, що от призначений новий директор, не готова зараз сказати по сумам і по кількості залученої там гуманітарної вже допомоги, але це вже рахується десятками там ліжок нових, сучасних, і операційних, післяопераційних, і таке інше, і операційний стіл вже отриманий, і е, лікарські засоби отримані у виді гуманітарної допомоги. Тому я думаю, що якщо ми спільно будемо так працювати, так, ми десь будемо підтримувати бюджетними коштами, е, директор буде займатися залученням позабюджетних коштів, то е, нам вдасться збільшити кількість пакетів, буде більша кількість пакетів, буде більша, більш, більший доход цього комунального закладу.